О, Пашу забули.
Скоро прийде новий рік, завітає на поріг.
І покриє снігом всіх, і лунатиме знов сміх.
З Новим роком всіх вітаємо, щастя кожному бажаємо.
Сил, наснаги і надії, щоб здійснились усі мрії.
Нехай Новий рік вам принесе щастя, здоров'я та гарні новини.
Бажаємо вам казкового настрою та позитивних емоцій.
Нехай цей новий рік принесе нам лише бажані сюрпризи і чудові дарунки долі.
Для когось цей рік став справжнім випробовуванням на міцність, а для когось роком нових можливостей.
Тож нехай у новорічну ніч, немов за помахом чарівної палички, збуваються всі ваші задуми, бажання та заповітні мрії.
Життя нехай наповниться радістю та веселощами.
Добра вам у новому році, творчого вам настрою і легких трудових буднів.
Оточуйте себе та своїх рідних теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю.
Бажаю в новому році красивого життя, бути завжди активними і життєрадісними.
Нехай усі проблеми обходять вас стороною, а успіх тримає міцно за руку.
Нехай рік розпочнеться з веселої ноти та затягне на весь рік свою мелодію.
Нових успіхів, яскравих перемог і звершень.
Безперечної удачі та приємних подарунків під ялинкою.
Бажаємо вам тепла і затишку в будинку.
Бажаю вам високої оплати за вашу працю та благополуччя.
Щасливих обіймів і затишних посиденьок в колі сім'ї.
Нехай новий рік виправдає ваші очікування.
Бажаємо насолоджуватись кожною миттю вашого життя.
Ніколи не втрачати оптимізм і віру в себе.
Нехай протягом року відбуваються чудеса, які грітимуть вашу душу.
2023 рік був різним для нас усіх. Цьогоріч ми досягли не однієї поставленої цілі. Зокрема, наш автосалон з'явився ще у місті Вінниця. Ми отримали вже третю нагороду «Народний бренд». Продали багато крутих авто, здійснили мрії наших клієнтів та щодня продовжували та продовжуємо рости та ставати кращими для вас. Тож щиро чекаємо вас у нашому автосалоні у 2024 році і бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та усіх благ. З Новим роком!